Друзі, всім привіт! Радий вас бачити в новому відео. І сьогодні я вам покажу, як ми використовуємо цей інвертор наповну. В тих умовах, яких він найкраще себе показує, це в полі, в горах, ми в Карпатах, і ми дещо робимо тут класне. Хто не бачив ще, як я встановлював цей інвертор, подивіться обов'язково попереднє відео, підсказочка десь буде ось тут. Ну а ми зараз вам покажемо, як ми працюємо на ділянці від електромобіля, від нашого інвертора на 220 вольт і використовуємо болгарку, зварку для робіт по металу. Величезна перевага мати електромобіль – це те, що у вас є дуже великий павербанк, який ви можете використовувати. От ми їдемо 90 кілометрів, приїжджаємо в поле, де поки ще нічого немає, але вже починає з'являтись. А це вже скоро наш новий проект, тому підпишіться на канал і обов'язково поставте вподобайку. І ми тут працюємо цілий день від цього інвертора, їдемо додому назад 90 кілометрів і нам повністю вистачає нашого заряду. Якщо у вас є, наприклад, потреба, ви придбали там ділянку, наприклад, або вам десь треба тупо в полі встати і виконати якісь роботи, які вимагають 220 вольт, то ви можете сміло використовувати такий інвертор, встановивши собі в електромобіль замість альтернативи того ж самого генератора. Тому що генератор треба купити, він коштує грошей, таке, щоб, наприклад, там зварку тягнути, це мінімум там 5 кВт. Відповідно, його треба заправляти, його треба обслуговувати, це шум, вихлопи, ну ви самі розумієте мінуси. До того ж, генератор – це вага, його треба десь вести, заставляти, в ньому є масло, в ньому є бензин або солярка, які можуть розлитися. Відповідно, це все створює додаткові незручності. А коли у вас є інвертор, у вас просто виведене 220 вольт, так як в мене є на фаркопі, є на багажнику, і там просто зараз підключені купа подовжувачів. Один із них йде до інтернету, підключає роутер, щоб було на ділянці інтернет. Інший йде, як ви чуєте позаді, працює болгарка. От, і також ми використовували інвертор для зварювального апарату, тобто він теж від нього працює. Звісно, що тут є нюанси, про які я вам зараз розповім. Отже, друзі, показую, як ми працюємо з зварювальним інвертором.
В цьому є особливість. Чому? Тому що вони споживають багато, особливо коли зварюють, є кидки струму. І коли ми працювали, підключивши його до інвертора, і в нас працювала болгарка, яка чистить метал, так як ви чуєте, можливо, зараз, тоді інвертор спрацьовував захист по струму, він виключався. Нагадаю, він має потужність заявлену від китайців 5000 Вт, тобто 5 кВт, обмежений він на 3,6, автоматом 16 ампер. От, автомати не спрацьовували, тобто ніякий захист не вибивав, тільки захист самого інвертора. Проте, якщо його підключати напряму, цей зварювальний інвертор, і відповідно давати йому неповне навантаження, тоді можна зварювати. І чим довше ви зварюєте, тим більше ймовірніше, що інвертор прогріється і виключиться. Для цього, щоб уникнути таких вимкнень, і ми могли працювати одночасно навіть дві болгарки, так, і інвертор, ми зробили одну хитрість. Якщо ви уважно дивилися мої попередні відео, то бачили, ось там є така розетка. Точніше, вона тут, а бачили ви його на відео. Так от, ця розетка не на звичайні 220 вольт змінного струму, а на постійний струм. Тобто тут є напруга з батареї. Це орієнтовно 360 вольт постійного струму, там може бути навіть до 400 на повному заряді. І що ми підключили? Ми підключили подовжувач, і там хлопці проводять зварювання саме від постійного струму. Як ми так можемо робити? Тому що в нас є інверторний зварювальник, і йому насправді достатньо подавати навіть постійний струм. Тому що коли подаємо змінний струм, там йде одразу виправлення, є постійний струм і вже йде перетворення. І таким чином ми можемо його підключати напряму. Звісно, що це несе собі певні ризики, не кожен інструмент можна так підключати, а саме інверторний. Це не важливо, звісно, який там бренд, ви можете брати будь-який бренд, проте ви все робите на свій страх і ризик. Я підключаю напряму, у нас все працює, таким чином ми можемо підключити на самий інвертор хоч і дві болгарки, вони одночасно працюють, і окремо зварювальний інвертор, який робить свою роботу. Ну і наостанок, друзі, скажу вам, чи є якийсь вплив цього інвертора на машину. Єдиний негативний вплив – це збільшення розходу. Тому що машинка стоїть, ми просто використовуємо електрику, ми нікуди не їдемо, <laughs> відповідно розхід росте. Від цього іншого, цього інвертора тільки одні плюси. Ви можете поїхати там, де немає світла, на якусь ділянку, на природу, вам треба 220, ви взяли, підключилися, все є. У вас зникає світло, тобто є відключення світла, ви зарядили машинку, коли є світло, підключаєте ваш будинок, коли світло відсутнє. Тому Всі зусилля, так само враховуючи навіть ту першу версію, яка згоріла. До речі, хто не бачив це цікаве відео, теж подивіться, посилання буде. Вартувало того, щоб мати такий апарат в себе під капотом. Відповідно, можна приїхати, розкластись 5 хвилин, і ми вже працюємо. Ну, а ви за таке класне відео ставте вподобайки, підписуйтесь і зустрінемось в наступному відео.